Колектив Смілянського центру реабілітації дітей з інвалідністю «Барвінок» завжди докладає максимум зусиль, аби його маленькі відвідувачі почувалися в закладі комфортно та в безпеці. Навіть у найскладніші часи його працівники допомагають дітям соціалізуватися, розвиватися та роблять їхнє життя яскравішим. Різдво – особливе свято, тож двадцять п'ятого грудня у закладі панувала чарівна казкова атмосфера. Справжнє новорічне свято влаштували в дитячому центрі реабілітації «Барвінок» для своїх підопічних.
Від імені нашого закладу хочу поздоровити всіх вас з прийдешніми святами, з Різдвом Христовим, з наступаючим Новим роком, побажати всім міцного здоров'я, щастя, благополуччя, всіх земних благ. І я думаю, що мрія кожного свідомого українця в дві тисячі двадцять п'ятому році буде тільки мир і перемога. Тобто хочеться, щоб всі разом загадали це бажання, воно неодмінно збудеться. До моїх слів приєднується виконавчий комітет Смілянської міської ради, а також ті люди, які є завжди опорою, плечем у проведенні наших заходів.
Герої улюбленого дітьми мультфільму «Крижне серце» Олаф та принцеса Ельза створили для дітлахів справжню казку. Не обійшлося і без зимової магії. Новорічні костюми, танці біля ялинки, яку діти запалили оплесками. Та яке ж свято без подарунків? Пакунки з солодощами маленьким учасникам свята цього дня передала заступник міського голови Тетяна Карло. Тетяна Анатоліївна, котра вже тривалий час курує роботу даного закладу і всіляко сприяє тому, аби фахівці мали змогу надати дітям з особливими освітніми потребами тут безкоштовну комплексну реабілітацію, особисто завітала на свято, аби привітати діток, їхні родини та працівників центру зі світлим Різдвом Христовим та вкотре подякувати за роботу і підтримку юних смілян.
Сьогодні дійсно надзвичайне свято. Це Різдво. Від міського голови, від цього депутатського корпусу я вас щиро вітаю. Хочу побажати, щоб це Різдво було тихе, мирне, щоб всі мрії здійснювалися. Дорогі батьки, низький уклін за те, що ви робите. Ваші діти суперові і вони найкращі. Дякую вам дуже. Дуже працівникам дякую цієї установи, тому що ви також неймовірні. Ви підтримуєте, надихаєте. Звичайно, не може свято бути без подарунків, тому кожній дитині солодощі і всіляких гараздів. Щиро дякую і зі святом всіх!
Рухливі ігри з аніматорами подарували дітлахам неймовірну феєрію емоцій.
Потурбувалися представники влади і про те, аби свято Різдва відчули і діти з внутрішньо переміщених родин, котрі знайшли прихисток у тимчасовому притулку на території Сміли. Разом з керівником міської служби у справах дітей Ольгою Шуригіною заступник міського голови Тетяна Карло відвідала двадцять п'ятого грудня і смілянський шелтер, де нині проживають близько півтора десятка дітей різного віку.
Дорогі діти, я за дорученням міського голови ми вирішили привітати з Різдвом Христовим, з новорічними святами. Єдина мрія на всіх – це перемога. Тому нехай здійснюються мрії, посмішки повинні бути, позитив повинен бути.
За різдвяною традицією дітям Тетяна Карло також цього дня вручила солодкі подарунки, вселивши віру в те, що їх та їхні родини не залишили. Про них у Смілі пам'ятають, турбуються і труднощі тимчасові, а війна обов'язково невдовзі скінчиться. Адже різдвяні дива трапляються, головне – вірити в них.